Привіт, друзі! Додавання мішаних чисел. Для того, щоб додати два мішаних числа, необхідно додати їхні цілі частини і окремо додати їх дробові частини. Іншими словами, сума двох мішаних чисел є таке число, ціла частина якого дорівнює сумі цілих частин доданків, а дробова частина сумі дробових частин доданків. Розглянемо приклад. 2,3 додати 6,2 дорівнює. Окремо додаємо цілі частини. 2 додати 6 дорівнює 8. Записуємо результат в цілу частину. Додаємо дробові частини. 3 сьомих додати 2 сьомих. Це звичайні дроби з однаковими знаменниками, то ми додаємо чисельники 3 плюс 2, записуємо чисельник дробової частини результату, а знаменник дробової частини просто переписуємо. Одержали 8,5. Ще один приклад. 3,4 додати 5 цілих. В даному випадку в нас приклад, коли до мішаного числа треба додати натуральне число. Натуральне число ми можемо розуміти як мішаний дріб, у якого немає дробової частини. Тобто ціла частина 5, а дробової частини немає. Тому до 3, до цілої частини, додаємо 5 цілу частину, це буде 8 ціла частина результату. А дробову частину просто переписуємо 4 дев'ятих. Ще один приклад. 1,3 додати 2,5. Як і в попередніх прикладах, додаємо цілі частини. 1 додати 2 дорівнює 3 цілих. Додаємо дробові частини. 3 восьмих додати 5 восьмих. 3 плюс 5 – 8. Записуємо в чисельник і 8 записуємо в знаменник. Переносимо спільний знаменник цих двох дробових частин. Але ми одержали з вами в дробовій частині неправильний дріб. Тобто дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Такий дріб дорівнює одиниці. Тобто в нас у дробовій частині записана іще одна одиниця. Ми її додаємо до цілої частини. Результат 4 цілих. Ще один приклад. 2,4 додати 7,3 дорівнює. Додаємо цілі частини. 2 додати 7 – 9. Додаємо дробові частини. 4 плюс 3 – 7. Знаменник дробових частин залишається незмінним.
Ми одержали мішане число 9,7. Але в дробовій частині цього мішаного числа вийшов неправильний дріб. В такому випадку необхідно виділити цілу частину. Виділяємо цілу частину з дробу 7 п'ятих. Для цього чисельник ділимо на знаменник із остачею. 7 ділити на 5 дорівнює 1, остача 2. 1,2. Тобто 7 п'ятих – це 1,2. Ми виділили цілу частину з цього неправильного дробу. Цю цілу частину, цю одиничку додаємо до цілої частини даного дробу. Одержимо 10 цілих і дробова частина 2 п'ятих. Таким чином ми зробимо висновок, що якщо в нас в результаті вийшло мішане число, в дробовій частині якого неправильний дріб, то треба виділити цілу частину з цього неправильного дробу і додати його до цілої частини результату. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.